Всім доброго дня. Так, ми вже були раніше, знімали вам відео з рукою Будди, але цей раз вона, мені кажеться, за ті рази найкращий. Правда, Вітя, плід?
Дуже красиво.
Оце не думайте, що воно гниле. Це Вітя косив і на дворі лескою, да, шурнув по ньому.
Да, да, він на дворі настояв.
І подивіться, він такий класний, він уже так має такий класний запах, правда?
Його навіть торкатися не треба, проходити біля нього.
Та я його там щось трошки помацала, і з нього вже потекло, і руки всі прям аж запах капітальний.
Самий ароматніший цитрус — це є рука Будди, це по-любому.
І він не має, цедра в нього немає гіркоти, бо за, якщо взяти як київські чи звичайні лимони, то цедра в них гірка, а це дуже класно.
Цукат був би класний з нього.
Да, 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 да. Ем, вже пора, правда, Вітя? Він вже, бачиш, хоче відпочивати. Е, ви знаєте, що рука Будди це є дуже древнім сортом, майже з тих самих перших. Е, основні батьки всіх наших цитрусів, бо сортів є ж багато, повиводили різних, е, як то кажуть, модифікованих. А це є цитрон. Ну, рука Будди це є цитрон, тобто він мутації, мутації.
Ти як казала, казала, батько всіх цитрусів, типу, да?
Да, він є чотири, кажуть, основні батьки всіх цитрусів. Це цитрон, папеда, це та сама каферський лайм, памело і мандарин. Оце, кажуть, кумкват також відноситься до тих перших взагалі-то, бо він ніби виник сам природньо. Тому е, можна так сказати, що вся цитруси всі побудовані на цих от чотирьох сортах. І вже їх почали щіпляти, тобто апельсин як виник? Мандарин і помело, наприклад, щепили, виник вам апельсин. От. Так, я вже тікла від теми, я хочу вже його різати. Так, бачите? <laughs> Не в обіду, ми не ображаємося. Я купила досточку.
На, на, написала на, нам, що поміняйте зошит. <laughs> Надо
Каже, поміняйте зошит. Я, ми любимо вас слухати і кажу, да, прислухатися і кажу до Віті, так, сьогодні обов'язково, бо не то, що, блін, забувається постійно.
прислухуватись.
Так, воно все спонтанно. Давай знімемо відео, бах, і нема вже.
А ножиком тим самим старим. <laughs> Ні, ну він класний, він, він гострий дуже.
Ну, він класний.
Це дід робив.
Я зриваю.
Да, а ну як він зривається? Що? Ну, крап. Ні, нормально, вже пора. Ну, в нього і колір дві, який клас.
Боже, який запах є.
Скільки ножик?
Дуже багато.
Що, посчитаєш?
Ну, так, приблизно тридцять, разом з маленькими.
Заставив Раї посчитати.
Ну, він, да, ну він не важкий, десь до двохсот грам.
тридцять штучок ножик.
Бо я бачила в магазинах, тут там такі тіпоні гарні продаються.
Ну це теж, дивися, з твоєю рукою він класний, дивись який.
Е, помниш, в минулому році було кілька ножок всього-навсього.
Ну да, щось сім, що це.
А це він стояв на вулиці. До речі, він на вулиці себе добре почуває. Отакий він. Що, будемо розрізати його?
Да, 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 да.
Тако?
Так.
Боже, то чи йде його розріж? Тут нема нічого інтересного, я вам зразу кажу, всередині. <laughs> Бачите?
Одна е, м'якоть, оця біла, і все оце.
А який запах пішов.
Боже, я знаєш, що зроблю сьогодні? Я, я наріжу, підсушу і добавлю, в мене є отака, знаєте, ні-ні, в мене є отака коробка, я туди, е, типа, скидаю всякі трави і чаї запарую.
Зроби з нього. А я думав, ти хочеш. І чаї класні.
І оце я туди насушу сьогодні і скидаю, і будемо пити вже е, з таким цитрусом. Хоч ми не, ми, ми не голодні, як то кажуть, <laughs> чаю з цитрусами, але мені кажеться, цей...
Такої цедрою.
В нього аж юшка потекла, в мене ж руки е, зацивочкалися, мокріли.
Липкі такі, да, зробились.
Цікавий. Е, до речі, він вкоріняється, він щіпляється. Е, любить рости отакими, отакими палками, бачите, довгими, вели... Е, його я читала, його треба обрізати, його треба формувати, його не боятися е, зрізувати, того що він, е, його треба формувати, це дерево. От. Вкоріняється теж класно. От він в мене того року саме краще вкорінився було. Е, вкоріняється він швидко, а вон, це ті, що полишалися в мене, але в нього...
Хапнув переливу трошки, о.
Да, оцей, оцей хапнув переливу, бачите, якщо листячко отако, це він хапнув переливу.
Бачите, дивіться.
Він так і стоїть у нас, ми його е, не це. Я щось пробувала е, щіпляти, зараз, якщо я вам знайду, оце, подивіться, оце осіння прививка. Аво, бачите, аво, да, аво, почина, аво, бачите, починає щось.
Це він, да? Ні, точно він. О.
Це я вже чисто-чисто вже у вересні, по-моєму, щепила, він прийнявся, але він так і за всю зиму він не випустив ні одного, ні одного. От, чекайте, ще десь, бо в мене було їх три. Оцей пропав, а бачите, оцей пропав.
Зараз, зараз, ну. Ну нічого, він починає зверху сохнути, але може до кінця не висохнути.
Його обріжеться до оцеї бру... Ні, його обріжеться до цієї бруньки, замаститься весною і він піде. Пересадиться, переляті. Оці маленькі, їх тяжко, як то кажуть, видивиться.
Бачите, у нас вже залишилися, можна сказати, штрафники. Мало що є на продаж, бо все такі, що на другий рік будуть рости. Ну, маленькі. Маленькі, от такі класні, от малесенький він.
Це вкорінений, до речі.
Вкорінений, дивіться. І він буде на другий рік гарним вазончиком.
Оце також вкорінений вінницький. Бачите, вже он він пускає е, приріст.
О, вже. Які пізно щіплялися.
Да, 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 да. Е, в цьому році попробуємо ще тую папеду, е, вкор... як то кажуть, щепити, того що в тому році не щіпляли, бо не було приростів. Да? Ти мені не розрішив. Казав, не лізь, не лізь до неї, дай їй відійти. <laughs> То ми не щіпляли.
Да, да, да.
От такі вже.
Так що цікавий, цікавий рука буде.
Е, Київський, до речі, шкірка, вона гірко, чуть-чуть гіркова. Та всіх е, цитрусів, мені кажеться, чуть-чуть гірковата. А от іменно в цього, е, як то кажуть, нашої руки Будди.
Десь, може, далеко є, бо в- мені кажеться, що в каж- в кожної цитруса е, є гірка шкірка.
Е, Ну, е, перші, перші згадки про цитрусів взагалі-то були в Китаї. В Китаї в чотири-п'ять, е, по-моєму, в четвертому-п'ятому столітті до нашої ери вже почали записувати за е, цитруси. Е, е, я вчора, знаєте, що задала питання ще, бо хтось м- е, десь я читала, що цитруси такі древні, як, е, як динозаври, а воно мені пише: ні, <laughs> вони, ви, не, ви майже не праві, тому що е, динозаври були шістдесят мільйонів років назад, а цитруси сорок років назад, <laughs> сорок мільйонів років назад.
Хто? Хто? Динозаври. сорок мі...
Тому вони не, тобто молодші за.
А перший, ти казала, листок. е,
А, знайшли, да, да, я знаєш, теж вчора так мене поперло, як то кажуть, в тоші. Е, перший листок, е, тобто дослідили, е, що тому листкові вісім мільйонів цитруса, вісім мільйонів років. Так що. І ще знаєте, що я знала? Що цитруси вони довговічні, хоча вони у нас пропадають, не знаю чого, але вони можуть одне дерево до шістсот років рости. Представляєте, яке?
О, це десь в ґрунті, десь в Гімалаях чи де.
Да. Е, ну, десь там, де звідки вони пішли, вони пішли до нас з Південно-Східної Азії, там їм добре, там свіже повітря, там вологе повітря. Вони люблять теж вологу, але щоб е, не, не така, як ми ляємо. Ми ляємо. От бачите, думаєте, я не знаю, що його не треба поливати, але бах, і вже перелила.
<laughs>
Так що тут таке. Цитруси вони... Так, ти вже гайда по лимонах піде.
Все, ні, все, м- мене, мене раєчки є де- деяка робота.
<laughs> Ти вже мене прям...
Все, друзі, гарного вам дня, спокійного і мирного.
Всім до побачення.